Вітаю, друзі! З вами Ганна Трушевич, політичний консультант, і ми робимо короткі політичні огляди на актуальні події. Відбулась вчора розмова Путіна із Трампом, в якій Путін заявив про те, що він буде робити відповідь Україні на операцію «Павутина». Що важливо, те, що тут втручається вже Китай, а ми пам'ятаємо, хто насправді господар в Кремлі, і говорить, що не потрібно робити відповідь. І, звичайно, Китай приймає сторону України. При цьому сьогодні Трамп робить репост, боже, дожились до того, що я вже коментую репости. Робить репост Вашингтон Посту, статті Вашингтон Посту про те, що Трамп може ввести санкції. Тобто це такий маленький натяк Путіну про те, що скоро все ж таки це може відбутися. Також з'явилась новина про те, що Financial Times написало про те, що Росія хоче ввести 10 тисяч військ на Придністров'я, на кордон із Одещиною. Для цього їй потрібно встановити прокремлівську владу в Молдові. Сподіваємось і робимо все для того, щоб цього не було, але можу сказати про те, що Україна могла допомогти Молдові із Придністров'ям вже давно. Тобто план про те, щоб Україна зайшла в Придністров'я і вигнала звідти руський світ, він є. І ми запропонували це Молдові. Молдова поки що сказала: давайте почекаємо, тому що на носі вибори.